Дорогі друзі, ми раді вітати вас на нашому каналі «Жива Надія». Ми з вами продовжуємо досліджувати Біблію, досліджувати ЄВАНГЕЛІЄ ВІД МАРКА. Разом з вами, як завжди, я, Владислав Матвійчук, також Сергій Молчанов і Андрій Гриненко. Ми маємо сьогодні разом з вами вже шостий урок, який має назву «Зсередини назовні» і пам'ятний текст. «Нічого немає поза людиною, що входило б у неї і робило б її нечистою, але те, що виходить із неї, те людину опоганює». Марка 7:15. Отже, бачите, от що тут говорить, що все, що входить в людину, якби в людину, то воно не є нечистим. Це означає, що можна їсти все, що ми хочемо. Так? От, багато людей просто, перше, що виходить, так спадає на думку, це те, що багато людей, от цей текст мені саме от доводять, що оце означає, що їсти можна все. Я просто колись знімав відео от, про те, що вважається чистою їжею, що таке от, непридатна їжа для вживання. І був саме ось цей текст. Ну і зараз якраз таки от ми будемо з вами говорити, що ж воно насправді означає, в якому контексті. Отже, коли ми з вами читаємо ЄВАНГЕЛІЄ ВІД МАРКА, 7 розділ сьогодні ми з вами будемо досліджувати, із 1 по 13 тексти. Що ми там бачимо за історію? От, там ми бачимо, що Ісус, і до нього підходять книжники-фарисеї, і що вони йому пред'являють?
Ну, що маємо мити руки, а твої учні не миють руки.
Угу. Угу, угу.
Ну, взагалі важливо розуміти, що багато з тих речей, які впровадили в своє вчення фарисеї впродовж там Макавейського періоду, да, 400 років, коли вони формували Талмуд, ще якісь речі, то важливо розуміти, що вони їх в рівень абсолюту вже возвели для спасіння. І те, що Ісус дав в Торі, цього було більш ніж достатньо, так? Але вони зробили ще більше заповідей, приписів. І тому важливо розуміти, що Ісус, коли каже, що не треба там зациклюватися на глечиках, на брудні руки чи не брудні, на ритуальні, да, ритуальному митті, то Він не каже тут про свинину чи ще про щось. Тому що фарисеї, вони не зробили свиню чистою їжі. Да? Контекст ми маємо розуміти. Але що не треба робити, не треба якісь речі, які Христос не сказав ці речі робити речами для спасіння, робити речами для спасіння.
Угу. Так, так.
І ми знаємо, що коли Петро в книзі Дії апостолів йде, йому видіння від Бога, І там усі ці нечисті звірі і тварини. І Петро каже: Господи, я ніколи не їв. Тобто Петро при Христі теж не їв нічого. Ніколи до цього часу, як я це розумію. І він каже, я не буду їсти, і Бог забирає це. І Бог забирає це, але Петро йде і розуміє, що це не про їжу була річ. І він каже, мені Бог відкриває, що ні одної людини не почитай нечистим. То в Біблії нема нечистої їжі. В Біблії є нечисті тварини, чисті, а їжа, і євреї, коли цю історію, вони ніколи не розуміли, що Христос там про свиней що скаже.
Тварини, так.
Але в них була така потреба, коли вони йшли на ринок, в місті, вони, бо там були і язичники, це вже ж римські були часи, і вони переживали, що язичники там за щось торкалися, вони оскверняли себе. І тому треба було ритуально там скільки разів помити. І вони від Христа це турбування було, я кажу, що твої учні не їдять, бо це передання старців. І тут же питання про передання старців. Скільки в Біблії Слова Боже, скільки передання. А Бог каже, ви відсунули Боже Слово своїм переданням. І тому Христос каже, не то, що входить, а то, що в ваших серцях. Ви там руки чистите, а серця ваші, вони ж осквернені.
Угу, угу.
Да, конфлікт, знову ж таки, оце форми і змісту. Вони поставили форму вище змісту. А для Христа важливий був зміст.
Угу.
Яка мотивація, чи є любов взагалі до нього, до ближнього. Це було втрачено, на жаль.
Угу, так, який зміст? От саме це було важливо для Ісуса Христа, тому що йому не потрібні от просто звичайні, знаєте, обряди, ритуали і просто, знаєте, взагалі, в принципі, служіння з примусу через те, що не хоче, коли людина нічого не відчуває при цьому. От. Наприклад, от коли от ми думаємо, типу, що як служити Богові, то для Бога важливо саме от з якою ти метою, з яким серцем ти йому служиш. Наскільки я знаю, коли мені там розповідали от, ну, колишні сатаністи, що для диявола не важливо, от, чи ти служиш йому із примусу, чи ти служиш йому через те, що ти дійсно там хочеш служити йому. От для Бога це все важливо. От для Бога важливо, що ти служиш йому із чистого серця.
І тут питання, а чому так?
Саме так.
Бо коли вони прийшли з Вавилонського плену, до Вавилону в них такого не було, не було фарисейства.
Угу.
Але коли прийшли з Вавилонського пліну, і вони врозуміли, чого вони в плін попали, в цей полон попали. І вони зрозуміли, що за те, що вони відступали від закону. І вони вже вирішили, як фарисеї кажуть, ограду до закону поставити. Вже так, щоб вже ніяк вони більш в Вавилон не попали. І вони почали накладати усе це, але перебор – це теж погано. Бо ми пам'ятаємо, коли Єва каже, щоб не торкатися і не їсти з цього дерева. А Бог сказав тільки не їсти. То коли перебор – це теж проблема, яку дьявол починає розкручувати.
Угу.
І це вже був перебор.
Да-да-да, просто що от Павло каже, є слабкі вірі, є сильні вірі. Для когось, для слабких, от їм треба оцей забор, да, вони бояться прям доторкнутися до чогось. А є сильні віри, да, вони не бояться піти на ринок, купити щось, що було посвячене ідоложертвенному, але вони це беруть і їдять, тому що вони не вірять в ідолів. Тому, да, в різних людей є різна віра, але важливо шукати цей здоровий глузд, баланс в житті, тому що, ну, будь-який прояв крайності – це вже прояв фанатизму, так?
Амінь, амінь.
Саме так, дякую. Дуже дякую. Так. Ну і зрештою, те, чому ми це говоримо, ми бачимо тут взагалі проблема в чому, що от обрядовість, традиція стала важливішою за сам істинний сенс і, в принципі, ну, за істину, так сказати. І от чи не буває от щось подібне зараз сьогодні в нашому житті, в сьогоденні?
Буває. Чаша чашечки на причастя.
Чаша чашечки, так.
Для людей чаша. У нас є люди, які їдуть у ту громаду, десь чаші приймають.
Угу.
Це що ж святе. І це вже те, це вже перебор. Вже не то, що в чаші, а то, що сама чаша.
Але там ще сама чаша. Ну, а та, що та чаша була швидше за все глиняна, а не скляна.
Амінь.
<laughs> Це вже інше. Так. Ну і також теж ми маємо теж багато сьогодні релігійних вірувань, коли предання, наприклад, от святих, це важливіше за саме священне писання. От, те, що сказали там якісь святі, це важливіше за священне писання, так кажуть от люди сьогодні. От, але ми бачимо, що насамперед має бути Слово Ісуса Христа. І будь-що, що суперечить Слову Ісуса Христа, от, це вже є якраз таки от, ну, не від нього. Це не може якби от, ну, перекрити і сказати, що от в Біблії сказано так, але ми кажемо так, тому що ми маємо владу, тому що ми там, наприклад, чи отці, чи хто ми є, от, і ми можемо змінити там, наприклад, суботу на неділю або ще щось. Це не може, так не має бути. Все, що суперечить Божому Слову, все це є не істиною. Ідемо далі. Ми бачимо Євангеліє від Марка, 7 розділ з 24 по 30 тексти. І в нас там також є одна історія, і от які уроки ми можемо з цього також от посягнути. І особливо мене цікавить ще такий момент, коли от Ісус відповів жінці, ну, прирівнявши там, знаєте, до щеняти. І те, що перш за все хочу сказати насамперед, що щенятко там або просто собака, от в ті часи це не була та тварина, яку сьогодні багато хто нас вважає. Що сьогодні ми кажемо, що собака – це друг людини, от, і сьогодні багато хто має собак, тримає, вважає, що це класна тваринка і так далі, але тоді от, собака, щеня, це, знаєте, це прирівнювалося щось як до свині. От, це щось було, ну, нечиста якась тварина, типу, ну, щось таке, от, ну, неприємне, нічого такого от собаці вони не бачили, те, що сьогодні ми так хвалимо собак. От. Ну і питання, так, чому таке порівняння, що, в принципі, можемо з цього дістати?
Ну, якщо ми до цього проговорили про фарисеїв, про їхнє ставлення до язичників, так, І бачимо, що далі йде вже ілюстрація. Тобто мені подобається, як написано вчення, а потім йде зразу ілюстрація. Так? І що ми бачимо? Що учні, вони йдуть з яким підходом? От є ми, а є язичники. І між нами є прірва, так? Яка формувалася там століттями. А Ісус, спілкуючись з нею, ведучи такий діалог, можливо, можна уявити реакцію учнів. Да, от ти правильно кажеш, от вона як там собака, вона як язичник, вона не заслуговує, вона там цуценя, а от ми заслуговуємо на всю їжу зі стола, так? А потім Ісус каже, але й тобі я даю там спасіння, я звільняю твою доньку від бісів. І тут щось перевертається в голові учнів. І те, що вони чули тільки що, що він казав по відношенню до фарисеїв, що ви суть спасіння, яке ви мали дати язичникам, ви сховалися за цією стіною закону, так, який ви самі собі придумали. Він показує, що ось як воно діє на практиці. Ви маєте бути відкритими до усіх людей і до язичників, і також зцілювати їх, і вести їх до спасіння.
І тут ми бачимо людську природу Христа, що йому не просто давалося так, що було в юдеї. Він прийшов спочити, написано. Тобто Христос не просто так. Ось дьявол розумів, він вибивав Христа, він посилав цих фарисеїв. Нам казалось, так відповів і пішов. Але це був такий напруг, що Христос потім прийшов відпочити. І ще тут людська природа, він хотів, щоб його ніхто не бачив. Але він не передбачав, що жінка буде його шукати. Це теж те, бо іноді кажуть, а Христос це знав. Ну, не знав, що жінка прийде. Він хотів, тут таки написано, він хотів, щоб ніхто не довідався про нього. Він так розумів. Але жінка довідалась, і Христу це треба, і така, ну, біса виганяти, це теж непросто. І з учнями, які ж балакали, що це ж, ну що, це ж псина, ну що це, якась сірофінікіянка. І Христос і цю науку треба було їм показати.
Отже, бачимо наступні події, коли до Ісуса привели глухонімого. Що він зробив для цієї людини?
Відбівши його вбік від натовпу, він вложив свої пальці в його вуха і, плюнувши, доторкнувся до його язика. Такі дії інтересні.
Оце дуже ж цікаве таке запитання, чому саме ось такі дії? Чому, наприклад, от може от комусь він просто лише сказати, от, і той вже оздоровиться, і той почне там, ну, бачити чи ще щось, от, ходити і так далі. А тут ми бачимо, що ось такі дії. Бо якби ми бачили от потім, що, от, наприклад, уявіть собі, що ви знаходитеся серед натовпу, і от ви бачите ось таку картину. Знаєте, так, ну, ви не повинні це бачити, але ви це побачили зрештою. І ви бачите, дивитеся, що це робить Ісус Христос, той, хто називає себе от Сином Божим. Яка б ваша була реакція?
Що це за дії? От чому так? Чому, наприклад, от одних так зцілює, а ось тут мусить робити ось такі дії?
І це, брат Влад, це слушно ваш, що Христос різноманітні дії робив при зціленні. Бо можна зробити ритуал. Ага, щоб глухонімого треба плюнути, треба. Але Христос казав ні. Інші. Я так розумію, що йому батько підказував. Христос каже їм в іншому місті, в Євангелії від Івана, він каже, я нічого не роблю, поки не побачу батька роблячи. Тобто він молився і батько показав в цій ситуації, що робити. Але це не значить, що ми тепер будемо це як ритуал. Вложили, плюнули, там, язика торкнулися. А люди іноді це так і розуміють, що треба тепер так робити. А Христос не робив одноманітно ці речі.
Ну і ми бачимо практичний наслідок. По-перше, це коли людина молиться, вона очікує на якусь одну відповідь від Бога, але Бог, він в своїй мудрості може абсолютно по-різному діяти, так? Або ж коли ми робимо обряд оливопомазання, звершуємо над людиною, ми попереджаємо людину, що Бог може зцілити через різні шляхи, і треба й до фахівців звернутися, і, можливо, і буде як чудо, а можливо, взагалі Божа відповідь буде така, що не буде зцілення, і це треба теж приймати, так, це смирення. Ми бачимо, що Бог, він не шаблонний. Він може від ситуації, залежно від людини, від її характеру, діяти абсолютно по-різному, від обставин.
Саме так, саме так. Тобто, що це дійсно, от коли ми бачимо, що Бог, він діє, то ми бачимо, що він діє по-різному, заради того, щоб ми розуміли, що немає щось, що вкорінилося в наших розумах чогось одного. От, що саме суть не в тому, щоб зробити так, чи так, чи так, а суть в тому, щоб насамперед бачити мету перед собою, мету прославлення Бога. От, і коли Він діє в нашому житті, то от в будь-яких життєвих ситуаціях на першому місці ми маємо завжди пам'ятати і думати про те, а як через цю ситуацію прославиться Бог. От. І там не може бути, знаєте, якоїсь стандартної дії, от, що тільки так робити і ніяк інакше. Тобто, що це дійсно хороші ваші думки, і тако підсумовуючи, ми можемо дійсно так це сказати.
І тут ще таке питання, що Христос цим вказував на духовні речі. Він більше всього сліпих робив зрячими і глухих. Тобто це духовне, що тільки Христос може людину відкрити їй очі і відкрити їй вуха. Це дуже важливо.
Але саме цікаво, народ Божий, і про це Павло цитує останній розділ книги Дії, да, що пророкував про вас Ісая, що очима будете бачити і не побачите,
Амінь.
Угу.
вухами чути і не почуєте, що для Христа не було жодної проблеми фізично зцілити людину, але духовно навіть Христос не мав можливості зцілити людину. Це тільки вибір людини був зцілитися або ні.
Угу. Саме так, саме так. Добренько, добренько. Отже, коли ми з вами бачимо, коли ми з вами от читаємо далі події, то Бачимо історію, коли Ісус каже: стережіться закваски фарисейської. От, що це там, який підхід глибоко розчарував Ісуса, і що взагалі там відбувається?
Ну, це він їм вказує на ту недовіру, яку вони мали, бо вони переправляються, ну, ось туди-сюди плавали, і вже було друге чудо. Перше чудо, що 5 тисяч хлібами накормив, друге 4 тисячі, і він пливе з учнями, а хліба нема. І він каже духовну річ, що остерігайтесь закваски фарисейської. Тож про що ми казали? Оці передання, оце все. Бо він каже, от же ж приклад для вас, що люди в якісь передання вірять, а Божі заповіді. А учні думають, що знову про хліб, що вони голодні, хліба нема, а у нас хліба нема. Христос каже, та було ж я 5 тисяч, ви бачили, бачили. 4 тисячі бачили, бачили. А чого ж не вірите? Що я не про той хліб ми вирішимо, як брат Андрій сказав, що фізично я все вирішу, але духовні речі, це ви вже потрібні. Закваска фарисейська – це духовна річ, я за вас не буду її вирішити. Я вам допоможу, коли ви захочете духовно рости, не на уровні фарисеїв жити.
Ми бачимо, що Ісус дійсно Він робив завжди щось нестандартно і робив нетипово, і Він робив це з одною метою – прославлення Господа. І коли ми дивимося на це, на його приклад, то і ми повинні розкривати і для себе нові горизонти. Те, що ми робили завжди по одному, ми можемо тепер подивитися на це з іншого боку. Чи не так? От, чи можемо зробити інакше, якщо це буде навіть ефективнішим для прославлення Ісуса? Ну і знову ж таки, як би світ сьогодні не диктував, як би світ сьогодні не дивився на нас, от, і коли світ говорить по одному, і це суперечить Божому Слову, ми не повинні на це звертати увагу, ми не повинні підлаштовуватися під світ. От, важливо не те, як думає світ, а те, як думає Бог.
Я ще хотів тут сказати в цих історіях, що Христос, ну, для мене особисто показав важливість молитви перед їжею. <laughs> Бо я знаю, що іноді це форма. А от Христос молиться і скільки людей може. Яка сила в цій молитві, коли ти віриш.
Так, що ти можеш помолитися.
І це не те, що я не в магазин не повинен, але буває такі ситуації, коли, ну, небагато, а їсти хочеться. То Христос каже, молись з вірою, і це буде.
Так. Добре, дякую вам за ваші відповіді на запитання. Це було дійсно потужно і змістовно. І дякую вам також, глядачі наші, за те, що ви долучилися до перегляду відео. Запрошуємо вас переглядати наші інші відео, ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на канал «Жива Надія». І також побачимося з вами у нових випусках. До побачення.